They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Слава Україні! Дякую всім гостям, дякую всім підписникам за те, що дивитесь і підтримуєте. Не забувайте поставити вподобайку, якщо відео сподобається, та підпишіться, це дуже важливо. І так, що, на порядку денному у нас сьогодні дистанція 25-30 метрів. Герої наші кулі від компанії Crosman Premier 0,68 грам. На мою думку, кулі себе гарно показали на дистанції 18 метрів. Всі як один, слухайте. Щодо моноблоку, наразі все працює, недоліків я не виявив якихось суттєвих, нічого ніде не з'їхало. Як закрутив, так і тримається. Люфт чуть-чуть є. Ось. Подивився в інших відео, в інших користувачів, що з часом все ж таки треба буде знімати оптичний приціл і докручувати гуджони, які тримають направляючі. Є варіант підкласти в цьому місці ще додаткові резинки, до речі, які в мене вже вони прийшли, щоб змягчити іменно цей удар. І таким чином гуджончики перестануть від вібрацій відкручуватись. Поки що сьогодні я це робити не буду, може якось іншим разом. Ще до мене прийшли нарешті, це не реклама, кільця, які мають 6 гвинтів, а не 4. Так як у попередніх відео я припускав, що завдяки тому, що кільця будуть ширші, вони займуть більшу площу труби, відповідно зажимаючи їх, і таким чином можна буде забрати отой момент, коли приціл зсовувався в самому кріпленні. Можливо, це теорія, я не знаю, воно спрацює чи ні. Хочу показати вам наочно різницю в ширині самого кільця. Ось. На кожному кільці є стопор. Отак вони виглядають. А це різниця по ширині. У мене зараз з собою штангена нема, але давайте отак. Це у нас має 20, А цей у нас має 25. Дане кільце на 6 гвинтів ширше на 5 мм за кріплення на 4 гвинта. Так як стопорний гвинт він знаходиться далеко від краю, а це означає, що воно буде заходити за ці межі, і це буде не дуже добре впливати на гасіння віддачі. Тому, скоріш за все, доведеться, може, чуть-чуть знімати, зрізати нижню частину кріплення. Ну що ж, а зараз пора приступати безпосередньо до пострілух і дивитися, що нам покажуть дані кулі. Бажаю приємного перегляду. Поїхали! Так, відстань 25, паралакс. А такого ще не було. Так, ну що, дистанцію 25 зробив. Зараз буду робити 30. Іду перенесу стенд далі на 5 метрів. Погода, до речі, сьогодні вітряна і температура близько 20 градусів плюс. Стрільбу закінчив. Піду я заберу мішеньку на позицію і там уже будемо дивитись, що вийшло. Невеличкий спойлер. 30-ка показала себе краще, ніж 25-ка. Це у мене вже таке не вперше. Зараз вже поставлю камеру безпосередньо біля стенду і ще постріляю. І так, що, дивимося на наші результати, друзі. По 10 було здійснено пострілів в кожну мішень. Це у нас 25, як бачите, це у нас 30. Давайте я заберу найгірші відриви, так? 1, 2. Отак зроблю. І того у нас виходить від краю до краю 3, а тут від краю до краю 4. 30 на 40. Хріновенький результат. Давайте тепер тут заберу оцю саму крайню. Та й все, напевне. Рахуємо. 3 на 3,2. 30 на 32. Отакі у нас результати з даними кулями від Crosman Premier 0,68 грам. Що я можу сказати в кінці, друзі? Як висновок, мені чомусь все ж таки здається, що з іншим кріпленням можна було би досягти кращого результату. Я думаю, той же сантиметр або півтори точно можна було би зменшити дану групу. Так як я говорив в попередніх відео, потрібно чимось жертвувати. У страшного точно нічого нема.
Але й супер класного теж. <laughs> Дякую за увагу. Слава Україні! Підпишіться та підтримуйте канал. Поставте вподобаєчку відео. Ну і па-па! Є отака посуда. Скляна. Вона БУ, як бачите, товщина десь до 5 мм. Я думаю, п'ятерка тут є точно. Спробую ще її розгатити. Це зараз файненько. Поскладаю мішечок і викину найменший стакан. Добре, я довольний.